Дід. Доброго вечора, дід, от вам.
Ай-яй-яй-яй. Доброго вечора вам, пане дід, пана, баб- пане баба, пані баба.
Па, пане дід. <laughs> Да. О, що маємо на вечерю? Що ти сьогодні заробив тут на вечерю?
Та і к- кльоцики, пельменьки заробив.
Вареники заробив.
Да.
А вони ж не гарячі?
Наверно, гарячі, зараз попробую.
А ну, язика хоч спечи.
Та на чай.
Наче й можна й терпіти, та.
Да, а що за розочка така то? Ух ти йо-майо це.
Де? А що ж то воно таке, га?
А чо трусиш себе?
Що ж то воно таке, скажи мені.
Замерзла баба.
Скажи, що то воно таке.
Желе.
Красиво?
Ох і красиво.
Будеш?
Угу.
Не будеш, бо я не дам. <laughs> То я тобі достала, щоб ти доставав. Воно береться такого, двома пальцями береться і откусується.
Ага.
Таке хороше, я його, я його собі роблю, вже роблю та їм воно.
Хорошо. Ага, а ложкою не можна.
Е, ні, ложкою не треба туди лізти.
Ух, щось затягло. Якийсь дощ зараз буде.
Затягло нас, затягло. Я ж і втікла, кажу, дід, тікаймо в хату, бо щось кругом затягує небо.
Холодно.
Та холодно ж, коли вже цей дощ перекр...
Наша чи осінь, не поймеш, що воно.
прекратиться. Ну,
Зимою тепліше було.
да. Хочеться, щоб воно ж уже тепло було, та стільки вологи багато, що щоб росло, а воно стоїть усе на пні.
М.
Замерзло та й стоїть. Добре, що морозів не було. Ну, все одно ж треба, щоб тепло було.
Та як не було. Було.
Коли?
Ну коли? Коли були.
Колись були, ну оце ж не було сьогодні чи вчора.
Та сьогодні вчора.
Да. А колись були, да. Цей раз не було. Що? Е.
Нічого, нормально.
Да, точно.
Да, одне тільки радує, часник по коліна. <laughs> А так.
Так то, то листя.
Ох.
Та чого він тебе радує, той часник?
А що, бо, бо росте, його нічого не їсть.
І що, як він. А як він виросте, що тоді?
І морозу не, не злякав.
Як виросте, що тоді? Лежав воно на горіщі та на яму винесли. <laughs> Той весь часник. Мені десяток, щоб виросло і хватило.
Ну, а остальний здам.
Так худимку він нужен. Ось він наросте, що він буде ні по чим. Твій часник вирощуй.
Ну нічого.
Ото тільки вирощувати цікаво, да?
Да, виноград воно попора- пропадав.
Нічого він не пропав, нічого не пропало. Те, що одмерзло, воно виросте і все. Що воно пропало? Нічого не пропало. Просто поодмерзало там, де що лишнє було.
Да. А.
І все. Воно все виросте.
Понятно, побачив.
Буде тепло, почне все рости.
Так що, а пропасти, то це знаєш, який мороз треба бути, щоб воно пропало, що вже й не росло. А то воно тільки так нам обіжає людей тільки, що люди старалися, старалися раз. І нема нічого. Це ж надо таке, а?
Угу.
Хіба ж так можна?
Цибульки накидала тут.
Зелені там накидала, диви, там яка хочеш, та зелень є.
Ага.
Усе як полагається. А, що тобі не нравиться? Де вони ще й такі гарні ці пельмені.
Гарні.
Да. Ну, смачні не знаю, які, ну.
Смачні.
Та дід, ти ніколи, ти ніколи не сказав, що щось погане.
Дать попробувати. Що таке? <laughs>
Стільки не їв усього, то все йому хороше.
Я хороше.
А оце що тільки що не перебирає харчами дід. Що дали йому?
Тебе радує, да?
Що дали йому там, що самі не схотіли їсти, то ніколи не пропадало. Діду й воно все смачне. Каже, як зварили, постаралися, чого воно должно, чого воно должно бути погане.
Ну да. Наліпили. Хто вже ж ліпив їх оце?
Да. То вже ваші видумки, що вам не таке, да?
Ну да. То ви такі дегустатори.
Да. А воно все таке, да.
А воно все таке геть.
А як твоє здоров'я, дід? Що?
Ну, то наче нічого.
Та вже й не кашляв, я сьогодні не чула, щоб ти кашляв.
Та трошки кашель.
Ото вночі чи рано, чи трошки, да.
Ну да, ще ще таблетку вип'ю на вечір.
Нащо? Нащо вони тобі вже? Хватить травитися вже ними.
А що на допичу.
Та, <laughs> допи.
А ти робота не хочеш, бабо? Там показували, китайці роботів попридумали.
Якого?
Ох, таке як людина.
А я щось бачила. Да.
Да, пише, малює, короче, посуду миє, прибирає.
А як же він посуду миє, які ж у нього руки з чого?
Такі, як у тебе руки.
М'які?
Да, і пальці згиляються, все, може й дулю скрутити тільки. А один малює, пише.
О, як розізлить його. А як його розізлить, то що буде?
Не знаю, не зли.
Нельзя його. Ох ти Боже, ти ж. Та там в нього кнопка должна бути, мабуть, щоб виключати його.
Не знаю, за кнопку не казали, там, яка в нього є. Так що вже будуть роботи скоро обслуговувати всіх.
Ой, Боже. Та я боюся. Ну і правильно, а то люди томляться. <laughs> Їм важко працювати, а роботів наробить. І хай воно на плантацію йде, клубніку собирає.
Ну да. Ага, а потім їм як надоїсть, та як почнуть бити.
Кого?
Лю- А, відключ.
Кнопки зразу відключать і все. Да, надоїсть. Що це їм надоїсть? Вони так запрограміровані, щоб не надоїдало.
Інтелект. А інтелект це така штука, знаєш.
Ну, треба, щоб рубільник був. Щоб тільки раз вирубив і все.
Отож, общий. Щоб усіх зразу виробити.
Ну, на пульту управління ж вони будуть. А як ти думаєш? На кнопках. На пульт управління, і ти ним управляєш. Сказився він чи що так і усипив його.
Ага.
Ага, а що думаєш? Таке зроблять, що прийшли та тебе і грохнули вони. Ні, так не буде. Нема таких.
Так що
Угу.
вже буде молодіжі легше туди.
Ну, як остануся без діда, то я робота собі заведу.
М-м.
Ні?
Не заведеш, а що ж він? Він та гріть не буде і гладить.
Та не треба, щоб грів, хай работає.
А, тільки щоб работать тобі робот, да?
Грів, да. Да, а чого ж ото плантації, хто там буде работать?
А, ух ти йо.
Ти що, я буду вже.
Він дорогий сильно буде, не купиш.
Ой, Боже. Хай вони сказяться самі роботи тут.
І не піддуриш.
Ага. За нього ще й платить треба багато.
Дід тому я сам прибігти, а робот сам не прибіжить. А,
Так, дід, будемо без робота. Хай там після нас живуть.
то, то, а то ж сразу мене вже на робота хотіла проміняти. Ти бачиш, яка шустра.
Та ти ж кажеш, що те скоро не буде, то я вже й задумалася.
Та де ж я буду?
Старий дід мені не треба, а робот нормально буде. Ще я свого годую, а потім ще й старого яку. Ні, дід, такого не буде. Хватить мені цих <laughs> поїдальників.
Роботі.
Ай. Та, а ну, попробуй. Дід,
Ого. Одрізка пішла.
не треба так робити, ти ж <laughs> на камеру їси. А ти так са- не, не і рота закривай, як їси.
Я не знаю,
Отак, та жуй із закритим ротом.
як хочу, так і їм.
Ну. Це таке, що їси, їси, й не можна, і його не чувствуєш, що ти наївся. Оце таке воно. Ну, воно хороше і корисне.
Да. Тільки що після пельменів то в зуби заходить. Та гаряча, це холодне.
А, то тоді розсмоктуй його. Та не вдавися, тільки гавкаєш так. <laughs>
Як це розсмоктую, я ти що, короб чи що?
Ох і дід. Не знаю, як їсти надо.
Розсмоктую.
<laughs> Досі не навчився їсти, дід.
Ти, ти вмієш розсмоктувати?
Е, да, як надо, то й надо.
А, як надо, то ти.
А що, щоб зуби не заходило, холодне там чи що. Так як морозиво. Не треба ж гризти зубами його. Ну, таке хороше. Це клубнічне.
Да, пахне клубнікою.
Цей год клубніки не буде, <clears throat> наверно.
Чого це там не буде?
А, скільки її там
Мені хватить. Мені хватить.
поїсти.
Та поїсти ж, да.
Свіженької. Та й- А так щось
Да. А на базарі буде. Кому надо, на базарі буде повно. І зараз повно воно. А я жду, поки своя. Та яка раза, хто хоче, то хай купляє собі.
дорога ж.
Та що ти зробиш, як дорога? Не куплять, люди купляють.
Та купляють.
Да.
Хто стільки то. Хто кілограмами, хто грамами.
Як, як їм хочеться, то й купляють, да. Стільки небудь, щоб багато куплять, взяв триста грам чи стільки поїв, та й хватить.
М.
Прямо там щось купувати треба.
М.
Як вона круглий год зараз. Та ще й хороша, та привозна десь то з Греції, то.
То з Турції,
Да. Так що.
то ще откудись.
Ну да.
М.
<laughs> Що таке?
Ще втіче.
Куди воно в тебе вже втіче? І руки чисті, бачиш, до рук не пристає, нема нічого.
То я ж у бані буде.
До, ру- ну то тебе чисті, я розумію, ну воно до рук не пристає. Взяв його таке.
Ні.
О.
Та ж вона щоб приставало. Ну, ще, ще одну, ще одну гепну, аж світиться тако.
Та ні, я показую, що хороша, диви яке. Ага, як живе.
Ага. Ти.
<laughs> Дід.
Е.
Понравилось дідові. Я не то, що воно понравилося, я вважаю його корисним, через те я його і роблю, щоб воно було.
Наче силікон. Да.
Да. Ну, таке, що можна їсти. Так. Наче їв, наче й не їв.
Туди ще якусь ягодку можна.
Та що вгодно можна туди.
Бульки залить.
Що хоч можна туди залити. Да. Як клубніка, то треба клубніку туди залити.
Да.
О, тоді було б ще цікавіше.
Свіженьку так тільки.
Да, поставить, як воно захолоне, так чуть-чуть.
Опа. Ну, ось як буде, то попробуємо, зробимо, да?
Угу, чуть-чуть як захолоне починає, потім її поставить туди. І воно так і останеться там.
Ну, світиться, бачиш?
Та світиться, чого ж воно не буде світитися.
Переливається.
Як фонарик, дід.
А? Та видно через неї.
Так, дід.
Ха-ха.
Що там ти ще хочеш побачити? Ох, і дід.
О.
О, який дід довольний вечерею своєю. Шо, шо?
А бутерброди хто тепер буде їсти?
Та ти ж поїси, а хто ж їх поїсть?
А.
Тобі прийдеться їсти. А то я завтра буду ще їсти оте желе.
А все хороше?
Ох і хороше, все хороше, да, да, да.
Да? Понравилось?
Я пробувала, то хороше.
Бо я казав, дивись, продавщиці.
Да. Да, ти ж дід такий, да.
Кажу, дивись, дай хороше, бо в мене баба така, що якщо не таке принесуть,
Да, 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 да. Прийдеться самому їсти. Так каже, якщо не таке, то прийдеться самому.
то я тобі назад принесу.
Не треба назад нести, ти сам.
А вона каже, ні, хороше це.
Да, ти сам можеш поїсти.
О, так що зараз я буду пробувати.
А що ж ти його тут так хоч зложить удвоє чи що?
Хотів, ну передумав.
То зложи.
Ні, я так буду.
Да. Що таке? Хліб м'який, не придурюйся, дід. Тебе зуби є, що ти б, наче тобі.
Нема.
т- Та є. <laughs> Поїси все й погризеш.
Між зубами дірки тут.
Ну, і що?
А я то гризанув, а там, де зубів нема, не гризеться.
Ага. А, от гадость яка. Чого все їх у тебе немає. Лишні були то, мабуть.
Ага.
Ай, Боже, дід.
Наверно.
З твоїми зубами. Ти чаєм запивай, воно буде лучше йти.
А огірок.
Та яка разниця, господі, дід.
І що, як це чай з огірками?
Я оце не можу, як ти стільки прожив і їсти не навчився.
О! Та я ніколи не бачив,
І, і вчи його, вчи його, вчи. Йому.
щоб чай з огірками.
Ой, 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 Боже, дід, дід, ти мене кумариш.
Не бачив. Не піддуре.
<laughs> Нельзя такому бути, бо будуть люди сміятися з тебе.
А нічого не буду.
Що ти їсти не вмієш, стільки прожив і не навчився.
А я все по отдельності. Я то чай одне і огірок. Як це так?
Ай, да, дід, да, дід. Як воно там в желудку буде все ото, ех, да, мириться, да.
Уже як ковтнув, то там по барабану як воно.
Да, да, да. Ні, а як воно там буде мириться, пр- представ собі. Помириться воно там?
Тому.
Ой, слава Богу, що хоч там помириться. Як воно зверху не мириться, то всередині хай мириться, да?
Аби в роті не. А всередині вже да.
Ех, желе.
А.
Так, ну все, дід, ти сильно багато забираєш часу своїм жуванням, так що махай до свідання.
Да? Та що я винуватий?
Махай до свідання.
Всім до побачення.
Ну, усім смачної вечері і спокійної ночі. Щоб там нічого не жужжало в небі.
Дякую, що прийшли на мене подивитися.
Ніхто щоб не тривожив нікого.
І заходьте ще.
Приходьте, заходьте, посидимо. Отак.
Пока.
Пока.